Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і віри. Віра, вона дуже велика сила. Я відчуваю по собі, і це є мій досвід, і я впевнена в цьому. Я хочу передати цю впевненість вам. Все буде добре. Чому? Та тому, що завжди так не буде. Сьогодні 25 червня, день жалоби в Дніпрі. Ви новини чудово знаєте, я не буду їх переказувати. Але не змовчу те, що російські ракети вбивають наших мирних людей. 17 загиблих в Дніпрі. Мої співчуття рідним. Тримайтесь. Хоча чи доречно це? Тримайтесь. 200 з чимось людей, я вже не пам'ятаю, там до 300 іде, поранених. Бажаю вам найшвидшого одужання, щоб все було добре. І серед цих поранених людей 21 дитина. Потяг з мирними людьми, які їхали з Запоріжжя, Одеса. Коли я вам вже нещодавно казала, так, у мене зараз є злість. Я не буду приховувати, тому що спокійно я не можу до цього відноситися, але і себе треба емоційно зберегти і трішки мати холодну голову. І я вам вже теж <laughs> неодноразово казала, що моє серце зараз якось не співпрацює з мозком. І серце так, а голова начебто розуміє. І психіатр колись казав, я вам про це теж розповідала, злість – це теж енергія, це емоція, це енергія. І та, яка нас зсередини просто з'їдає. А навіщо мені, щоб мене щось зсередини з'їдало? Тому цю силу треба переправити на якусь дію. Хтось займається спортом, у когось прибирання, а я хочу помити кухню. Сьогодні у мене було генеральне прибирання на кухні. Скористалась таким мийним засобом. Антижир, це є український виробник, я користувалась їм вперше. Як їм користуватися? По-перше, дівчатка, одягаємо Рукавички гумові, і не завадило б надіти маску на обличчя, але лише тоді, коли ти наносиш. Наносимо на 1-2 хвилини, чекаємо і ретельно змити водичкою. У мене, бачите, як все блищить, мені подобається. Плита, вона не буває у мене брудною, але інколи потрібно робити генеральне прибирання, тому що то там десь цяточка, то сям, ну, тобто ви розумієте. Мені сподобалось. По-перше, немає таких розводів білих, які довго-довго змиваються. Ні, такого це відсутнє. Після прибирання немає неприємного запаху. Неприємний запах лише тоді, коли наносиш цей аромат, цей засіб, аромат, тра-та-та. Ну, я повторюю, що обов'язково одягайте маску. Тому, що можу сказати за цей мийний засіб? Те, що довго не треба вимивати, немає ніяких розводів. Мене це влаштовує, тому генеральне прибирання пройшло. Я мила поверхні, плита, ну і так, далі отак пішла, пішла, пішла. Тут помила. Ну от, швиденько і підтримуємо чистоту. І ще хочу сказати, теж український виробник, я хочу підтримувати українських виробників, і тому я в своїх влогах це зазначаю. Я купувала для того, щоб заощаджувати гроші для миття унітазу. Що хочу сказати, миє дуже добре. Мені подобається, але інколи хочеться, як я кажу, генеральне прибирання і купити саме для унітазу мийний засіб, тому що це добре миє, але немає такого аромату, як інколи треба. Тому хочу зараз піти в Епіцентр і подивитися щось. Рідкий мийний засіб для унітазу. А у нас сьогодні чудова погода, сонечко, тепло і наші українські мальви. Вау.
Так, першим мені потрапив Маркет Опт. І думаю, зайду, подивлюся, що тут, а де у них? Де у них тут? А, ось, дивитися. Так. Ціни, ціни. О, 101 гривня. Отакого, до речі, в мене ще не було. Ні, це не є український виробник. Я віддаю перевагу українському виробнику, але якщо не знаходжу, ну тоді будь-що. Там Доместос. Ні, зараз таки зайду в Епіцентр, тут поруч. Він невеличкий, але ж все ж таки. Ну, бачите, я хотіла такий засіб для унітазу українського виробника, але його нема. Ну, підемо в Епіцентр та й подивимось. Так, підемо тоді в Епіцентр. А я, до речі, в Києві забула сонцезахисні окуляри. А в мене ще одні є, але вони, знаєте, на літо як важкі. Я їх більш там весна, осінь. І це, думаю, <laughs> чи поїхати забирати. Катя каже, давай я вишлю поштою. Кажу, та ну а як вони доїдуть? Тому зараз така прикмета, забула окуляри в Києві. Та нічого, якось переживемо. То подивимося, що є в цьому Епіцентрі. Тут не дуже і великий. Галаксі це теж начебто український виробник, коштує зараз 82 гривні. Чи хто його знає, не знаю. Думаю, може такий з лавандою взяти вже. Бо не хочеться їхати аж на лівий берег. А, оце ще якийсь трояндою 101 гривня фрош. А, це малина, боже. Троянда, кому що? Ні, мабуть, я візьму з лавандою, тому що їхати заради одного мийного засобу в інший район міста якось не дуже. Тим паче тут зараз знижка, то я її візьму.
Опс. Так, що ще? Що ще? Що ще? Що ще? Ну, от бачите, таке представлене, а для унітазу ні. Ну, чому так? Чому так? Чому? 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 А хто його знає? Так. Так, добре. Так, до речі, я дуже давно вже не їла морозиво. А, ні, я ще не додому. Я ще не додому, але куштувала таке морозиво. Ой, зараз я це поставлю. Стій. Це новий український виробник, сімейний бізнес. Вони виробляють морозиво, то смачне. На вулиці я їсти я не люблю, коли ото на камеру їдять на вулиці. Хоча я інколи їм на вулиці, там десь, якщо не на ходу, як то кажуть. Таке, таке і таке купувала. Теж смачне. Добре, що у нас тут зробили такий невеличкий епіцентр. Дивлюся, акція на хумус, сир. До речі, непогано, 33% знижки. Ну ні, начебто все. Головне, в магазині надовго не затримуватися. Ой, я йду на касу. Знаєте, про що я подумала? Можна було б на сайті замовити і сюди б зробили доставку. Але вже добре. Вже купила. Хай. Все одно не на все життя. Вчора Леночка з Сумщини написала, що вона купила полуницю для того, щоб відчути аромат літа, щоб якось так, вона так відволікається. Ну, Сумщина, ви розумієте, про що я кажу. І мені сьогодні так захотілося полуниці, тому зараз іду на базар. Я відволікалася ранок і аромат свіжого хліба, а тут іще не тільки ранком, а й літом ароматом треба відволікатися, і це дійсно якось так. Є такі моменти. Купила полуницю 170 гривень за кілограм, така ловкенька-ловкенька. Тут дивлюся, у нас знов збираються люди, це вже в іншому місці. Сьогодні теж на щиті. Йдемо проводжати нашого героя. Ось там дві дівчинки теж біжуть.
Щойно дівчинка, ми тримали разом з нею прапор, бо вона сама вийшла. І каже, дай Боже, щоб це була остання колона. Дай Боже, щоб ми зустрічали, а не проводжали. Я думаю, в мене теж є мрія зустрічати, а не проводжати наших героїв. Фух, дуже висока ціна. Прийшла вже додому. Подивіться, ось така полуниця. У нас 170 гривень за кілограм, є 180. Майже однаково. Леночка, дякую тобі, моя дорогенька, що ти вчора мені написала про полуницю і черешні ти купила для того, щоб відчути аромат літа, смак літа. Тому що як би там нам зараз, мої дорогенькі, не було, але я кожному з вас бажаю відчувати аромат кожного дня, зберегти себе. І дякую вам, що ви подивилися відео. До речі, дівчата, 50% дивляться мене без підписок. Ви ж дивитесь, будь ласка, підпишіться, мені буде приємно. Вподобайка, коментар. Це дуже приємно. Це мотивує, це надихає теж, а не так сама з собою поспілкувалася. І дякую кожному з вас, хто кожного дня дивиться відео, ставить вподобайки, пише коментар. Таке враження, що ви зі мною поруч, а це за гроші не купиш. Дякую вам велике. Бережіть себе, мирного неба. І до зустрічі в новому відео. До побачення!